На Берегівщині у селі Яноші внаслідок пожежі в одноповерховому будинку загинула жінка. Займання відбулося в післяобідню пору. 63-річна господарка цього будинку загинула в пожежі. Після прибуття вогнеборців на місце вони, на жаль, знайшли вже бездиханне тіло жінки. Про загорання на вулиці Головній до служби порятунку повідомили стурбовані сусіди, які помітили дим з вікна та знали, що господарка будинку хворіє і проживає сама.
Стара бабушка сама жила, родственники разъезжались по Украине, ну, по всему Украине. Она типа плохо стало ей, неизвестно, что там было. Ну, там она ж и хвора была, и стара, один, сама жила. Всі службы приехали оперативно, но спасти ее невозможно было уже, поздно было.
Місцеві розповідають, бабуся опалювала хату дровами, і їх можна помітити навіть з вулиці, тож не виключають саме пічне опалення як причину трагедії.
Рятувальники, що прибули за викликом, насамперед в апаратах для захисту органів дихання та зору провели розвідку пожежі і в житловій кімнаті виявили тіло власниці помешкання 59-го року народження. Далі за 10 хвилин вони повністю ліквідували пожежу. Вогонь знищив міжкімнатні двері, підлогу на площі 2 квадратні метри і домашнє майно.
Наразі достеменні причини трагічного випадку встановлює слідство.